Привіт!
Привіт. Вітаю.
Зразу тобі контента, то не можна тебе зловити, сховався.
Особливо займатися тим, що не підриває мою репутацію. У нас троє дітей, я розумію, що займатися чимось, що потім тебе виводять в ліс, заставляють, щоб якісь виплати, якісь зобов'язання підтримати. Я бачу, що тим, чим я займався, воно було ризиковано. І десь в 13 році мене зорієнтувала ситуація особливо сімейна, життєво звернути увагу на план здоров'я. Я не особливо вірив в такі компанії, я бачив, що вони в Україні не завжди працюють. Мені казали, що німці просто кажуть, так шарики, фонарики, у вас переповітря. Мені якось асоціювалося оце. Я вчитель, у мене було своє виробництво меблеве, тому що в 2000 роках, коли народжувалися діти, я зрозумів, що за $30 тяжко годувати сім'ю. І я йшов, скажімо так, і найомна робота, потім і працював як майстер. Я бачив, що все ж таки складно робити все руками і не завжди оцінюється все це.
При педагогічній освіті і досвіді.
Да. При всьому цьому досвіду, і руки стоять, і ти не воруєш, і не обманюєш. І завдяки досвіду, який я отримав у фінансовій сфері, і також зустрівшись з Олександром Лозинським, він звернув увагу, подивись на німців, вони трохи інші. І десь півтора року я переформатував свої мізки під те, щоб побачити, а чи так це. Тому що я раніше бачив по фрезам, по інструменту, що німці якось зовсім по-іншому відносяться до якості. І якщо сказали в п'ятницю будуть гроші, то хоч війна, хоч не війна, вони приводять ці гроші. Оце я бачив. І коли я побачив результат у себе, по варикозу, по метеозалежності, у дружини, які були до цього 30 років алергія, і за рік ми вирішили це питання, за півтора року закріпили, я зрозумів, що це дієвий продукт і дієва програма, а ще й в тому, що команда, тобто я повірив це. І десь через 2,5 роки я поїхав ще на виробництво, побачив, що виробництво реально є, це не просто наклейки клеють, а десь там в Турції роблять. Тобто я побачив, що це реально серйозне виробництво. Я живу в Броварах, це під Києвом, у нас рядышком поле, я побачив, що це на той час рівень продуктовий проект. Зараз воно розрослась, але це серйозність, це такі професійно зроблене виробництво. Це не просто склади чи ще якісь моменти. Це мене теж дало моменти. Но особливо зараз я повірив, коли під час війни складності, які ми не очікували, що вони будуть, вони заставили нас деяких виїжджати. Ми побачили це. І я нагадав своє виробництво, і я десь років 10 збирав обладнання, коли робив Там з кумом ми займалися, то купляли, то купляли, з сім'ї віддергали. Я представив собі, як під час війни перенести виробництво з одного місця в інше. А тут виходить, що те, чим ми займаємося, воно перенесено в зовсім інший, скажімо, формат. При цьому я був деякий час пастором церкви, і я знаю, що таке мати відповідальність за духовні, душевні і другі речі. Я розумію, що таке маніпулювати, обманювати, і для мене важливо все ж таки займатися чим? Тим, що не на грані фолу, а реально несе Божі цінності в життя людей. Може допомагати. Не те, що сказала про Лілія, яка затрагує всі багато сфер, і соціальні, і душевні, і духовні також, і фізичні. І коли в першому місяці ми отримали винагороду, а ми ще не закрили місяць, німці перерахували нам кошти, і коли кожен півтора року нас підтримували, я побачив, що реально німці інші. Вони по-іншому себе ведуть. Я бачив це на виробництві, я бачив трошечки побольше в Німеччині, але це, знаєте, як можна розказувати, обіцянка, обіцянка, а потім не женитися. Так ось німці ведуть себе зовсім по-іншому. Тому я взяв ризики репутаційні, мені 56 років, ми також інші моменти. Чи можу я щось не чудити, якось перемідос людей втягнути, а може я вже не встигну відмитися. А плюс оці репутаційні, плюс війна, я зрозумів, що треба робити таке, що воно може бути просте, доступне і в той же час мати цінність. Тобто, з однієї сторони, мій актив в моїх мізках. Друге, технічну фінансову частину на себе взяла компанія. Виробництво, сертифікацію, доставку, розтаможку, в Україні сервіс, телефонію, бухгалтерію. Моя задача бути людиною, яка не просто балабол, а реально бачить проблему і підбирає рішення. І якщо це рішення конструктивне, людина або клієнт, як сказали, або віп-клієнт, або щось собі трошки більше заробляє. У нас в команді достатньо багато людей, які навіть під час війни вийшли на доходи 6, там, 20, 40 тисяч гривень. І я думаю, що це достійно того, щоб в сьогоднішній час не просто піти в ВТБ касиром і думати, як звідси вилізти, скажімо, а все ж таки мати ту свободу, свободу вибору, свободу впливу. І ще й бути незалежним від деяких систем, які зараз рушаться. Ми бачимо, що фінансова система пенсіонна рушиться і не знаємо, тим, кому за 45, чи буде взагалі у нас пенсія. Медична система, непонятно, коли вона відновиться, враховуючи військовий час, і інші моменти. Тому сьогодні для нас і для мене особисто відповідальність підтримати Лілю з її командою, приїхати за декілька сот кілометрів і сказати, так, ми разом, ми з різних кінців, у нас система, яка не конкурентоспособна, а вона підтримує. І це мені подобається. Цінності, Простота, мобільність, менше ризиків. І те, що я казав, я взяв комп'ютер. І навіть якщо прийшлось переїхати в іншу країну, я відкриваю і я працюю з кабінетом, з сервісом, дзвоню, і люди купляють, якщо не в Україні, то в інших странах. Як це? Як перспектива така? Мені подобається. Тому я вдячний за те, що в мене є можливість спільно спрацювати і поділитися цим. Так, в цьому є деякі моменти. Тут платять не за ставку, не за час виходу, тут платять за результат. Якщо є результат, то є оплата. Це чесно чи ні?
Чесно.
Кохає чоловік, і я його готова кохати, правильно? А не тільки в одне. Тобто це він-він. Тобто компанія каже, ми зробили продукцію, вона складна з однієї сторони, вона дієва, але нам треба, щоб ви розповіли, щоб ви донесли. І ми готові з цим поділитися. Це чесно? Чесно. Я не бачу ніякої маніпуляції, ніякого обману і реально конструктивні справедливі ціни, коли ти побачиш результат усіх продуктів, усіх результатів. Дякую.